Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мульти... мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А сьогодні у мене в гостях людина, яку дуже добре знають, і я можу дуже довго і багато говорити про цього керівника. Скажу е, лише його прізвище. Це Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта». Пане Віталію, радий вас бачити.
Доброго здоров'я.
Вітаю вас з Новим роком. Ще можу вітати і, напевно, що цілий місяць <laughs> можу вітати з Новим роком. Ну, я жартую. Вітаю вас і всю вашу команду, всю нашу муніципальну варту. Вітаю з Новим роком, зі святами. Ну і відверто абсолютно треба казати. Ем, вітаю тут же в лапки з підвищеною увагою, яка завжди лягає на ваші плечі і на ваші плечі в тому числі, як і на інші е, служби, е, коли мова йде про е, такі дні, наприклад, як Новий рік, як е, свята і так далі, так далі. Я зараз дуже акуратно ставлюся до слова свята. Ми не святкуємо. Свят у нас нема. У нас будуть свята тільки після перемоги. Але є пам'ятні дні. Це може бути пов'язано із віруванням, це може бути пов'язано із традиціями, це може бути пов'язано із тими самими календарними, е, знову-таки, святами, вибачте, маю так же говорити. Як працює служба, як працює муніципальна варта саме от в такий період? І ну, от, от перше питання, які основні завдання, чи міняються вони, чи вони просто збільшуються, цей перелік завдань під час е, новорічно-різдвяних, різдвяно-новорічних свят?
Ну, насамперед хочу подякувати за привітання. Я хочу також і вас, і всіх вінничан привітати з Новим роком. Хочеться побажати вдалого та переможного дві тисячі двадцять п'ятого <clears throat> року, щоб настала перемога, щоб закінчилася клята війна і ми могли далі працювати, рухатись вперед щодо розбу-, да, розвиватись, відбудовувати нашу державу.
Розвиватися та... Угу.
Це дуже важливо. Для муніципальної варти е, жодних днів вихідних не було. Ми працювали в режимі штатному, виконували завдання, які перед нами стоять. Це здійснення контролю за станом благоустрою нашої Вінницької міської територіальної громади. Також питання це щодо підтримки публічного порядку на об'єктах комунальної власності. Ну і також, відповідно, програми «Безпечне місто» – це моніторинг за допомогою камер відеоспостереження щодо дотримання правопорядку на вулицях нашого міста. Всі працівники наші залучалися під час свят, що на Різдво, що під час Нового року святкування. Тому для нас це були звичайні будні дні. Ось я, я хочу наголосити, що таких якихось е, прикрих випадків не виявлялося.
Що стосується дотримання вимог правил благоустрою, ви бачили, що наше місто утримувалось в чистоті і в порядку. Всі комунальні служби працювали злагоджено, ну а ми також в межах своїх повноважень також контролювали.
Угу.
Тому все було в штатному режимі, і ми і далі продовжуємо працювати протягом всього року.
Пане Віталію, ви кажете в штатному режимі. Штат е, на такі дні не збільшується.
Ні, ми розподіл...
Ви і так працюєте по, на, на сто один, сто десять, сто двісті відсотків повністю працюєте.
ми так працюємо, звісно. Уже максимальніше працювати то немає, я думаю, можливості, тому що у ті всі працівники, які мають бути задіяні щодо дотримання правил благоустрою, це три відділи, які в кожному своєму напрямку здійснюють роботу, працювали.
Угу.
Ну і також ситуаційний центр і інші підрозділи чітко працювали і виконували злагоджену свою роботу.
По ситуаційному центру завжди це питання є кожного року, кожного січня, кожного року це питання є. Як е, пройшли оці дні, ночі, нічні години і так далі, так далі. Тим більше враховуючи, що у нас комендантська година з дванадцятої по, з двадцять четвертої до п'ятої години.
Комендантська година, звісно, да. Я скажу, що не збільшилась кількість порушників, які, до прикладу, можуть виявлятися в звичайні е, дні і в звичайні, скажімо, саме нічний період, коли є поодинокі випадки виявлення таких фактів порушення комендантської години, ми одразу ж передаємо патрульній поліції, яка, звісно, що з'ясовує, на підставі чого той чи інший громадянин знаходився під час комендантської години на вулицях нашого міста.
Дні. Угу. Угу. Е, я ще раз хочу обговорити це питання, проговорити просто це питання, ще раз хочу нагадати питання саме перебування е, громадян е, під час е, комендантської години, е, в, скажімо так, не в приміщенні.
Комендантської.
Так, а на, а на, вул, на вулицях нашого міста.
На вулицях нашого міста, да.
Хочу ще раз проговорити, тому що знову і знову іноді ще трапляється питання, хто має право, наприклад, пересуватися на автівці, хто має право там бути не в приміщенні. Це люди, які пов'язані з, при...
Виконанням завдань щодо дотримання порядку на вулицях нашого міста, це ми говоримо правоохоронні органи, представники комунальних служб, які здійснюють прибирання вулиць нашого міста.
з виконанням завдань. Раз. Угу.
Ну і також є громадяни, не громадяни, а працівники, які теж виконують певні завдання там по забезпеченню життєдіяльності міста Вінниці.
Е, таксі.
Ну, дивіться, закон для всіх однаковий.
Угу.
Я в жодному нормативно-правовому документі не бачив, щоб було прописано, що таксі мають право дозволено, або, ну, комендантська година, ми чітко знаємо, що заборонено знаходитись.
Дозволено або угу.
Да, є винятки, коли там прибувають потяги, автобуси, да, і то є підставою, що у людини там є квиток, до прикладу, щоб він зміг добратися до...
Автобуси. Угу. Або є квиток, або навпаки є дублікат квитка для того, щоб зустріти.
Звісно, ну, підстави, да, підстави, тому, да, звісно, що таке береться до уваги.
На... Та. Угу.
Але інші випадки, то, звісно, що заборонено.
Я просто кажу, я мав ще раз проговорити, ще раз озвучити це питання, тому що до цього часу мене, як би ми не дивувалися, але до цього часу все одно ще іноді ці питання виникають.
Ну, звісно.
Стосовно режиму роботи, ми вже зрозуміли, кількість патрулів, ясно, що ви вже сказали, на сто десять, на двісті відсотків, як завгодно, повністю абсолютно працюєте. Найбільш поширені, якщо, дозвольте, я от слово правопорушення я заміню простим словом виклики.
Угу.
Я розумію, що це зовсім різні, але от не, не хочеться пов'язувати Новий рік з правопорушенням. А, найчастіше з чим зверталися, якщо взагалі зверталися, якщо були дзвінки, з чим найчастіше зверталися от в цей період вінничани?
Ну, якщо були такі, я не скажу, що їх стало більше, одразу хочу сказати.
Угу.
Навпаки, саме під святку, час святкування Різдвяно-новорічних свят дзвінків було менше, інформації до нас надходило. Але якщо і були, то це засмічення прибудинкових територій і засмічення проїзних частин. От це те, що було там, наприклад, там, дорожнє покриття, там, ґрунтовими залишками, це болотами маю на увазі, да, тому що там були опади.
Угу.
Ось такі випадки були. Але в цілому я не скажу, що ми там фіксували, як до війни, до прикладу, да, випадки, то їх набагато менше.
Угу. А ш, е, е, і це у нас поки що немає снігу.
Так.
Поки що нема.
Так.
І ми, ми чудово розуміємо, що нас може очікувати, якщо випаде сніг. І знову-таки, напевно, тоді підніметься питання стосовно прибирання, стосовно того, що припарковані автівки будуть заважати. Ну, це знову-таки ситуація повторюється з року в рік.
Да, звісно.
І, да, і вона, думаю, що вона і надалі буде повторюватися. Е, окреме питання, от ви сказали, до війни, і я одразу згадав про піротехнічні засоби. Е, До війни, е, до другої, до третьої, а в деяких районах і до четвертої, напевно, години не могли заснути, тому що піротехніка просто не давала. Що зараз з піротехнікою?
Ну, я хочу сказати, що вінничани стали законослухняними. І я думаю, що і ви, і я, ми не чули того, щоб у Вінниці лунали вибухи у вигляді піротехнічних засобів.
Угу, угу. Ну, я не чув навіть петарди.
Ну, мо-, мо-, можливо, десь і були поодинокі випадки, але, ну, я про такі просто не чув, не знаю.
Ну, це я беру най-най-найменше. Угу.
Тому можу сказати, що в місті було в новорічну ніч тихо і спокійно. От саме в цьому розумінні.
А ще один е, момент, ще один напрямок роботи – це камери. Камери спостереження або, ну, по-різному називають. Е, це знову-таки ситуаційний центр, в основному, в, абсолютно.
Так, так. Це наш напрямок.
А що по ситуаційному центру, що по камерам? Як цей період зараз взагалі проходить?
Ну, порушень правил дорожнього руху виявляли знову ж відносно по тим самим з-, з-, кількості, що і ми щодня виявляємо.
Угу.
Я маю на увазі з тридцять першого.
Тобто сплеску не, сплеску не було і, і не просів.
Ні, не було. Ні, не було.
Угу.
То і ви, в принципі, могли бачити, що, до прикладу, першого числа до обіду місто пустувало. Мається на увазі, дуже об-, мало було транспортних засобів. Ну, тридцять першого числа, да, були більше виявлено випадків саме правил дорожнього руху, розуміння як заборона паркування, де передавалася інформація як працівникам відділу паркування, так і патрульній поліції. Але, ну, це такі традиційні правопорушення, з якими ми зіштовхуємося щодня протягом всього року. Тому, ну, я думаю, не актуально і не варто, тому що, ну, є такі місця, де наші вінничани намагаються все-таки залишити на якийсь певний період, особливо це стосується біля скупчення автомобілів, біля ринків, тому що, ну, намагалися там придбати продукти.
Окремо робити на них акцент. Угу. Угу, угу.
То такі випадки так є. Але в цілому, що сказати, що там було багато правопорушень у розумінні, щоб зафіксували камери ситуаційного центру, то ні. Якщо підсумувати взагалі за у дві тисячі двадцять четвертому році, то близько п'ятнадцяти тисяч виявили камери ситуаційного центру взагалі будь-які правопорушення. Але я хочу наголосити ще раз, це більшість із них порушення правил дорожнього руху.
А, пане Віталію, п'ятнадцять тисяч е, в, зафіксованих.
Так.
М, як краще казати, виявлених чи зафіксованих?
Я все ж таки скажу зафіксовано.
Е, зафіксованих. За, да, зафіксованих. Так ось, з п'ятнадцяти тисяч зафіксованих. Як ми маємо сприймати цю інформацію? По кожному було виписано е, певний документ, е, знайдено порушника або порушнику направлено. От яка робота йде після того, коли фіксується е, порушення, яке ну, не призводить ні до чого. Наприклад, якщо воно є, але ніхто не постраждав. Ну, буває ж іноді так.
Ну, я не можу зараз сказати за інформацію, що стосується правил дорожнього руху, тому, тому що ми лише передаємо інформацію працівникам патрульної поліції або національної поліції.
Угу.
Що стосується порушення вимог правил благоустрою, то так, ми на кожен випадок реагуємо. І в більшості випадків якщо такі випадки є, ми складаємо протоколи про адмінправопорушення. Як правило, це або пошкодження комунальної власності, комунального майна, це ми говоримо про елементи благоустрою, там може бути огорожі декоративні, там стовпчики, чи знову ж повертаючись засмічення дорожнього покриття, от більше всього це ми фіксували протягом року засмічення саме вантажівками, які перевозили будівельну суміш.
Угу.
От, одразу ж їх встановлюємо, ну і вже складаємо протоколи, які далі вже адмінкомісія притягає до адмінвідповідальності такі випадки. Тому що стосується в розрізі порушення вимог правил благоустрою, то ми їх опрацьовуємо сто відсотків. Що стосується е, інформації по поліції, то я думаю, краще було б запитати з цього приводу їх.
Ну, у них, краще у них. Угу.
Да.
Окей, е, кожен має відповідати за свій фронт роботи і за свою ділянку.
Звісно.
А дуже важлива і дуже м, непроста, я би навіть так сказав, е, на перший погляд здається, що ж тут такого непростого. Це система оповіщення. Система оповіщення також знаходиться в вашому е, віданні. А, Декілька слів про неї, декілька слів про систему оповіщення, як вона працює і як вона, тут же ж найголовніше що? Синхронізація. Синхронізація з е, повідомленням небезпеки і синхронізація з повідомленням відбою. Це як мінімум, це тільки одну сторону я назвав.
Як тільки до нас надходить інформація від оперативного чергового штабу про те, що є загроза небезпеці повітряній, ми одразу ж вмикаємо систему оповіщення. От, до прикладу, за дві тисячі двадцять четвертий рік ми вмикали чотириста дев'яносто чотири рази систему е, сигнал тривоги. Е, І ми одразу ж інформуємо,
Значить, стіль, стільки ж разів і відбій.
звісно.
Угу.
Тому ось це доволі така відповідальна, серйозна робота, яку, з якою ми працюємо двадцять чотири на сім. І, скажімо, там немає такої можливості там відійти, відпочити, да, тому що ми розуміємо, яка відповідальність на нас полягає.
Життя цілого міста.
Звісно, це життя і безпека наших вінничан. Тому двадцять чотири на сім без сну, відпочинку працівники муніципальної варти здійснюють такі заходи. Ну і друге питання – це утримання системи оповіщення, тому що ми розуміємо, що вона має сто відсотків функціонувати.
Угу.
Скажімо, дозволити, що вона там дасть якийсь збій, не дай Бог, ну такого в апріорі ну, не може.
На ремонтні роботи закрити частину, ще щось, це просто неможливо.
Ні, ні. Ми лише, лише були у протягом минулого року моменти, коли ми змушені були її діагностувати, тестувати. Тому що, ну, були деякі моменти, коли ми мали зрозуміти, чи ось в цю секунду вона працює, чи все з нею гаразд.
Угу. Чи вона спрацює так, як треба? І тоді, коли треба?
Так, тому були випадки, і, в принципі, ми інформуємо, що увага, зараз буде лунати в тестовому режимі сигнал повітряної тривоги.
Угу.
Ну, на це потрібно спокійно реагувати, тому що ми все розуміємо, це техніка, це обладнання, і його періодич-, періодично теж треба тестувати і перевіряти. Це теж дуже-дуже важливе питання.
Ще один момент, це знову-таки продовження е, традиційних е, ритуальних речей, які є е, не тільки в нашому місті, взагалі по Україні. Я маю на увазі е, шосте січня, а шосте січня – це водохреща. Водохреща. Як буде працювати е, муніципальна варта, якщо ви вже знаєте, то де і коли обло... і де і коли у Вінниці будуть облаштовувати місця, і взагалі чи будуть? Що вам зараз відомо на сьогодні?
Наразі поки інформація відсутня, але якщо будуть організовані такі місця, для того, щоб наші вінничани могли відвідати саме святкування водохреща, такий, таку традицію, як скупатися в ополонці, якщо, звісно, що буде льод, крига.
Угу.
І ми будемо залучатися як додаткові сили з працівниками Національної поліції. Ми це із року в рік робимо, допомагаємо, тому що, ну, знову ж, у нас період до війни і під час війни. До війни такі місця, їх було доволі немало, і скупчення було теж велике людей.
Угу.
Тому, звісно, долучалися. Подивимося, як буде в цьому році.
А, і на завершення про наших е, найменших, я маю на увазі е, про наших дітей і про школи. Ми постійно про це говоримо, і ще раз хочу у вас перепитати. І я, я навіть знаю, що ви скажете, але в будь-якому випадку ми маємо це проговорювати. Муніципальна варта, типу представники муніципальної варти, е, вже не перший рік є е, присутніми в, е, в закладах освіти.
В закладах освіти.
А це все продовжується, і двадцять п'ятий рік не буде винятком. Також представники муніципальної варти будуть знаходитися в закладах освіти. Їхні права і їхні можливості, тому що іноді батьки можуть реагувати, і хтось адекватно, хтось неадекватно. Права і можливості муніципальної варти в закладах освіти.
Якщо коротко сказати, то хочу наголосити, що під час учбового процесу відвідувати стороннім особам заклади освіти заборонено.
Так.
Все просто і чітко. Якщо будуть такі випадки, а вони бувають поодинокі і переростають в конфліктні ситуації, ми будемо викликати працівників поліції, Національної патрульної, І будемо, звісно, що аргументувати, що людина безпідставно знаходиться в закладах освіти.
Угу. Угу.
Так, якщо, до прикладу, там батьків, да, дитини викликали до школи, то має бути присутній викладач, чи класний керівник, чи адміністрація школи, яка вже сама визначить, що дозволено там пройти там в кабінети, на територію школи, а саме в будівлю, чи, можливо, з нею навіть поспілкується, вирішить питання, не заходячи на територію.
Угу. Безпосередньо на місці.
Да.
Угу.
Тому я б хотів би, щоб батьки до цього ставились з розумінням. Особливо у нас бувають непорозуміння, коли ви чули, скільки було, знаєте, замінувань впродовж дві тисячі двадцять четвертого року в закладах освіти, що знаходитись під час замінування чи під час повітряної тривоги в закладах освіти, я хочу наголосити, знову ж, заборонено.
Угу.
Як діткам, ну це вже стосується вже питання до моїх працівників і представників закладу освіти, що вони мають вчасно бути е, здійснена евакуація.
Угу.
Тому от такі прохання саме заходи відноситись з розумінням, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій.
Дякую вам. Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і ми говорили знову-таки про роботу нашого е, комунального підприємства і говорили про те, що у кожного з нас є і свої обов'язки, і, звісно, є свої права. Якщо ми будемо їх знати і дотримуватися, тоді ми будемо жити в комфортному місті. Щиро дякую вам, пане Віталію.
Я вам дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.